Є такий день наприкінці травня, коли в актовій залі навчально-виховного комплексу номер десять стає по-особливому урочисто й тепло. День цей незвичайний. Не кому-небудь, а самим богам на горі Олімп доводиться трохи утискатися, аби поступитися місцями ось цим школярам. Навіть ті, хто відповідає там зверху за мудрість, розум та тягу до наук, схиляють у пошані голови перед успіхами учнів та педагогів десятого ен ве ка. А як же інакше, коли ці юнаки та дівчата підкорили різноманітні предметні олімпіади та конкурси, вражали фахівців на творчих мистецьких форумах, брали перші, другі та треті місця на спортивних змаганнях. Та що там боги, вони так спрацювали у цьому навчальному році, що сама директор комплексу Наталія Рибак оголосила найвищу оцінку їхнім здобуткам та досягненням.
Нам надзвичайно приємно, що наші діти такі талановиті, творчі, їх відрізняє від інших велика працездатність, прагнення до перемоги, бажання перемагати, бажання вчитись, бажання стверджуватись. Надзвичайно приємно, що сьогодні на наше свято ми запросили батьків, які прийшли до нас, тому що ви самі розумієте, це найкращі діти, діти талановиті і творчі, якими ми надзвичайно пишаємось. І без вашої допомоги, без вашої підтримки, звичайно, таких перемог у нас би не було. Надзвичайно дружній і гарний професі... високопрофесійний педагогічний колектив працює у нашому навчально-виховному комплексі. І тому ми маємо такі результати, такі гарні перемоги. Звичайно, гарна робота, злагоджена робота нашого навчально-виховного комплексу була, мабуть, гарним результатом і наслідком допомоги, яку ми отримуємо від управління освіти і науки, співпраці із міською владою і особисто міським головою Василем Костянтиновичем Мазуром. Ті проблеми, які у нас виникають, все, що нам потрібно, міська влада вирішує оперативно. Тому і працюємо ми злагоджено і відпрацювали навчальний рік на відмінно.
Захвату від досягнень учнівсько-вчительського колективу десятого ен ве ка не могли приховати й шановні гості – депутати Бердичівської міської ради. Народні обранці – люди серйозні, вони звикли довіряти лише фактам. І ось один із них кажуть, із шестисот шкіл України, котрі показали найкращі знання в українській мові, ен ве ка номер десять посів почесне дванадцяте місце. Це чи не успіх?
Надзвичайно приємно, що нас сьогодні запросили на такий гарний захід «Зоряний Олімп». Дуже багато номінантів в різних номінаціях, дуже багато нагороджених, дуже багато дітей, які прославляють і свою рідну школу, і наше місто. І ми надіємося, що в майбутньому вони прославлять і нашу країну. Хочеться подякувати в першу чергу викладачам за їхній титанічний труд, який вони провели для того, щоб ці діти підняли таку високу планку і її взяли. І Хочеться звернути увагу на те, що в нашому місті, дякуючи виконавчому комітету Бердичівської міської ради, особисто міського голови, робиться все для того, щоб діти займалися і навчалися в прекрасних умовах і дійсно прославляли своє місто, були патріотами свого рідного міста.
Учись і не лінись, думай, розмірковуй, працюй, і успіх прийде до тебе неодмінно. Люди, котрі вже досягли в житті певних висот, радіють з того, що це правило, котре їм не раз ставало у нагоді, взяте на озброєння учнями ен ве ка.
Я впевнений, що, можливо, ці перемоги, можливо, їх і не було, якщо б не зусилля вчителів, батьків, які приклали до цього свою працю. Тому я хочу подякувати всім вчителям, хочу подякувати всім батькам, хто сьогодні присутній тут, за вашу працю і побажати вам здоров'я, щоб у вас були сили для ваших діточок, для, для ваших учнів, надати їм цю путівку в життя.
Хочу привітати всіх вчителів з таким гарним святом. Сказати, що здобутки ваших учнів – це в першу чергу ваші здобутки, тому що, мабуть, ніхто за них так не переживав, як ви. Нам дуже приємно бути присутніми на вашому родинному святі, і ми від щирого серця бажаємо вам і надалі залишатися найкращими і з гідністю представляти наше рідне місто.
Суспільні дисципліни, філологічні, природничі, математичні. Нема, здається, такої науки, де б учні десятого ен ве ка не залишили би по собі сліди успіху і перемог. Ці успіхи не залишилися непомітними на усіх рівнях, від державного і до міського. Традиційно серед імен переможців зустрічалися й такі, котрі згадувалися протягом заходу по кілька разів. Припустимо, Юлія Стецюк стала володаркою семи переможних дипломів різних олімпіад та конкурсів. А Олену Тимощук було визнано рекордсменкою закладу з почесних перемог. На її рахунку таких виявилося аж п'ятнадцять.
Сьогодні я отримала багато нагород і, звісно, я за це дуже вдячна своїм вчителям, які допомагають мені підкорювати все нові і нові вершини. Я вдячна своїм батькам, які, звісно, підтримують мене дуже сильно. Я гадаю, що дійсно комфортно знаходитися у таких умовах змагання. Ти можеш показати себе, показати, на що ти здатен. Це дійсно варте багатого. Цього року я Я отримала багато призових місць також на обласних олімпіадах, але найбільш приємними для мене були олімпіади та нагороди з філологічних дисциплін, тому що мені дійсно подобається вивчати мови. Я думаю, що мені все-таки знадобляться усі ці перемоги у майбутньому, адже це може бути моєю майбутньою професією.
Сьогодні дуже приємно отримати таку кількість нагород, адже ти розумієш, що ти досягнув певної своєї цілі, виправдав свої сподівання.
М, і, На мою думку, різноманітні олімпіади та конкурси – це цікаво. Перш за все, це можливість показати свої сили, випробувати свої знання. Але це і не тільки розумова праця, це і спілкування, це знаходження нових друзів, можливо, певних нових інтересів. І, звичайно, що досягнути вершин дуже складно без підтримки. Своїми досягненнями я завдячую своїм рідним, вчителям, друзям, які всіляко мене підтримували.
Говорячи про досягнення учня, неможливо не відзначити тих, завдяки кому ці успіхи стали можливими. Без вдалого тандему школяр-вчитель подібних подій, мабуть, і не було б, і радіючи сьогоднішнім здобуткам, самі учні із вдячністю згадують той день, коли одна лише влучна фраза вчителя заразила їх любов'ю до того чи іншого предмету, чим визначила, можливо, все їхнє майбутнє життя.
Пам'ятаю свій перший урок з фізики, це був клас сьомий-восьмий, і наша вчителька сказала, що все, що нас оточує, це все є фізикою. І з того часу я почав цікавитись фізикою більш поглибленіше зі своїм вчителем. От я вже одинадцятикласник, в цьому році буду вступати до вищого навчального закладу, і як профільний предмет у мене йде фізика та математика. Як на мене, люди, які знають фізику і математику, дуже затребувані на даний час. Це вже стало дуже поширеним явищем, так як влада виділяє все більше і більше бюджетних місць саме на профіль фізики і математики.
Колись хтось із них, можливо, вразить людство небувалим науковим відкриттям, хтось стане класним лікарем. Поки один нинішній випускник дивуватиме усіх навколо своїм мистецтвом фотографії, на честь іншого лунатиме гімн на престижних спортивних змаганнях. Вчителі неодмінно гордитимуться усіма почесними званнями, що їх здобудуть їхні вихованці, та найбільше зізнаються, їх тішитиме, якщо кожен із цієї молоді збереже найпочесніше звання – звання людини.